Дивіться навкруги оці дерева, да, поранені, знівечені. Вони були свідками запеклих боїв, а ця земля покроплена кров'ю наших захисників. Вони були різні за віком, з різних підрозділів, різні за званнями, за місцем народження до призову, але вони єдині в своєму подвизі. Вони зробили майже неймовірне, зупинили елітні підрозділи рашистів, які в сотні разів були по кількості більше і які зброю мали кращу, але вони не пройшли далі. Наші захисники стали щитом на шляху до столиці. І вони віддали саме дороге, що є у людини, це своє життя. Я вірю, що їх душі перетворились в янгелів, янгелів перемоги, які з неба боронять нашу Україну. Пам'ять про цих героїв закарбується в наших серцях. Слава героям, слава, вічна пам'ять героям, слава Україні!
Героям слава!